Знущання наді мною, знущання над судом і знущання над демократією і над країною з боку президента, уряду і Міністерства економіки. Підкреслюю, не представників, а саме цих державних органів. Я маю зараз відповідати, чому я в лютому-березні не надав виступ прем'єр-міністра Свириденко, який пролунав сімнадцятого липня. Чому вони заперечують взагалі проти того, щоб ми всебічно проаналізували весь обсяг доказів? Що вони бояться світла. Вони бояться правди. Вони з самого початку захотіли утаємничити і зробити Д С К все наше засідання. Вони хотіли закритися від журналістів, хотіли закритися від дипломатів, хотіли закритися без світу для того, щоб приховати свої злочини.